У неділю в охопленій заворушеннями Венесуелі пройшли вибори до Конституційної асамблеї. За планами президента Ніколаса Мадуро, вона візьметься за зміну конституції країни. Як повідомили в Центральній виборчій комісії, свої голоси віддало близько 8 мільйонів осіб, тобто 41,5% виборців. А сам Мадуро сказав, що разом з голосуванням починається нова ера боротьби з економічною кризою. Опозиція вибори не визнає. Вона каже, що через зміни в конституції президент хоче зосередити всю владу у своїх руках, поки в парламенті країни більшість в опозиції.
Nosotros no reconocemos ese.
Ми не визнаємо цього сфабрикованого процесу. Для нас це повний нуль, цього не існує. Ми й далі боротимемося, доки вони не відновлять конституційний порядок і демократію, доки не забезпечать венесуельцям їхні права.
Venezolanos podamos tener pleno ejercicio de nuestros derechos.
Вибори також не визнає багато країн світу, зокрема Іспанія, Канада, Колумбія та США. Адміністрація Дональда Трампа також розглядає можливість запровадити проти влади Венесуели санкції. Вона назвала недільні вибори кроком у бік диктатури. У відповідь Ніколас Мадуро заявив, що йому байдуже до намірів Вашингтона. Масові протести, викликані економічною і політичною кризою, тривають у Венесуелі з квітня. За цей час у сутичках з поліцією загинуло приблизно 120 осіб. Водночас у неділю під час голосування було зареєстровано щонайменше 10 жертв сутичок. Тобто цей день став найбільш смертоносним за час протестів.